Я боюся військових.
Українське сонце зійшло,
Вони коли приїздять у відпустку, вони ж там всі по 15 разів контужені, вони неадекватні і агресивні, і я не розумію, чого від них очікувати.
хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо,
Я вже скільки бачила тих відосів, коли вони кидаються на людей, влаштовують драки, розборки. Серйозно? А пам'ятаєте? Колись вони були героями. Ну, 22-й рік, 23-й. Коли всі хотіли бути, як вони.
ми їх не пробачимо.
Пам'ятаєте?
О, якби ви бачили, як летіли
Забули? А пам'ятаєте, як ми раніше кричали про те, що та ми за них, блядь, порвем, та ми за них, та ми, де ми, блядь, де?
воїв на щитах несли, як летіли журавлі,
Всралися?
воїв на щитах несли.
Пообсиралися, да? Ми, блядь.